Доброго дня. Сьогодні у нас чергове засідання нашої комісії. Присутніх на нашій комісії п'ятеро із шести, тобто комісія повноважна. На порядку денному нашої комісії є три питання. Перше питання про схвалення та підписання меморандуму про співпрацю та партнерство між управлінням поліції охорони Закарпатської області та Хустською міською радою. Наступне питання про затвердження нової редакції положення про одноразові грошові премії спортсменам та тренерам Хустської міської територіальної громади з олімпійських та неолімпійських видів спорту. І третє питання, в принципі, звернення депутатів про встановлення камер перевищення обмеження швидкості на дорогах регіонального підпорядкування Н09 в районі села Сокирниця і Р21 у районі село Іза. Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Хто за? 5 за, проти немає, утримався немає, відсутній один. Є у когось якісь доповнення ще додатково? Нема. Тоді за порядок денний в цілому прошу проголосувати. Хто за? 5 за. Проти немає, утримався немає, відсутній один. Значить, перше питання про затвердження у новій редакції положення про одноразові грошові премії спортсменам та тренерам Хустської міської територіальної громади з олімпійських та неолімпійських видів спорту. Я був присутній на засіданні комісії. Чому зараз вносяться зміни? Це вносяться зміни в частині нагороди діточок шкільного віку. Тому що ви всі чудово, та всі ми чудово знаємо, що зараз як таких всеукраїнських турнірів дуже-дуже обмежена кількість, дуже обмежена кількість, є дуже багато псевдотурнірів, тобто реєструються за кошти. Добрий день. Будете доповідати ви?
По положенню.
Так. Я теж був на комісії, так.
Та, положення про преміювання спортсменів та тренерів.
міжнародних, всеукраїнських, а так як у нас обласних багато спортсменів, які мають обласні нагороди, комісією було вирішено, що якщо переможці трьох, двох, трьох, два рази або три переможці обласного, то також мають право на отримання, прирівняти їх до
Це йде мова про діточок шкільного.
це все шкільне, не дорослих.
Лише про діточок шкільного віку, щоб заохочувати.
Да. Бо дітям, ми знаємо, що дітям до рівня, скажімо так, одиниці, а так їх заохотити на рівні області, 2-3 рази вони перемагають і будуть мати
Ну, чесно, в цьому було кошти на цій програмі є. Ми зараз не змінюємо, не додаємо, не міняємо, не віднімаємо.
додатково кошти не.
Тому, ну, я був на цій комісії, була така колізія, що, ну, наприклад, ну, відмовили багатьом, дуже багатьом. І в тому числі
Хоча діти є переможці обласних змагань, але
треба, щоб було більш, щоб дітей зацікавлювати, діти мають постійно бути присутніми. Перше питання, друге питання там також є, що ми дуже так сильно обговорювали про гандбол. Значить, щоб там не було ніякої текучки в команді. Приймають участь один раз і до побачення. Ні, команда є команда, стала.
да, тобто, які фіксуються, якщо є команда зафіксованих дітей, так як у журналі вчителів, які діти такі йдуть виступати, такі будуть нагороджені згідно списків, згідно журналу.
Ну, трошечки упорядочити ті можливості, які є, розумієте? Бо там, ну, може бути десь випадково якась дитина потрапила в команду один раз. Ну, команда виграє, і дитина теж отримує приз.
Тобто
Нічого поганого в тому не є. Але тренер першочергово має забезпечити сталу команду. І йому буде цікавіше, і для команди має добре, і взагалі.
облік спортсменів нам буде краще бачити облік спортсменів. Додатково кошти виділяти не треба, ці кошти всі закладені на наші програми заходів, тож просто деякі зміни положення.
Є пропозиція підтримати на розгляд сесії.
Кошти?
Ну, це вже бюджетна комісія.
Я перелік можу
Є пропозиція підтримати рішення про затвердження в новій редакції положення про одноразові грошові премії спортсменам та тренерам Хустської міської територіальної громади з олімпійських та неолімпійських видів спорту. Є пропозиція підтримати на розгляд сесії. Хто за? 5 за, проти немає, утримався немає, відсутній один. Дякую. Наступне питання.
Ні, може.
Все, дякую вам.
Все залежить профільного. Все, дякую.
До побачення. Наступне питання про схвалення та підписання меморандуму про співпрацю та партнерство між управлінням поліції охорони в Закарпатській області та Хустською міською радою. Це йде мова не про поліцію, звичайно, це йде мова про поліцію охорони. Зараз дуже потужно якраз ця поліція починає працювати, тому що ця поліція певний період взагалі, ну, вона, в принципі, не так давно створена. Ну, це підрозділ поліція охорони. Вони займаються зараз, ну, наразі я вам можу навести приклад, що у нас у лікарні для того, щоб забезпечити роботу лікарні і охорону наркотиків, передбачених для пацієнтів, це повністю охороняє не якась приватна компанія, це державна поліція охорони. І тому поліція охорони це не є якби конкурент приватним фірмам, але є категорія робіт, котрі вони виконують, котрі має виконувати державна поліція охорони. І це є правильно, тому що приватники сьогодні є, завтра їх немає. Ну, в силу різних обставин є певна категорія робіт, котрі має виконувати саме поліція охорони. Тому ми з ними будемо підписувати меморандум для того, щоб їх найбільше залучати. І, до речі, в освіті також це буде дуже широко застосовано, тому що держава нас спонукає до того, щоб у закладах освіти був порядок. І зараз вже є поліцейські, вони також структурний підрозділ якраз поліції.
Ні, нам точка охорони далі, у нас вже кожні точки, то що вони розмовляли.
У вас вже є.
Ще рік тому, чи два.
У нас у всіх школах є таблички
Я знаю.
Поліція.
Поліція, саме поліція. Тому є пропозиція про схвалення та підписання меморандуму про співпрацю та партнерство між управліннями поліції охорони в Закарпатській області та Хустською міською радою. Є пропозиція підтримати на розгляд сесії. Хто за? 5 за, проти немає, утримався немає, один відсутній. Дякую. Ну і останнє питання, то, що я озвучував, це буде у нас, так би мовити, звернення про встановлення камер перевищення обмеження швидкості на дорогах регіонального підпорядкування Н-09 у районі Сокирниця і Р-21 у районі село Іза.
Може, і поліцейські ворота?
Може. 09. Так само. Іза.
Липецькі ро, ро, так.
Місто не можна включати.
Саме місто. В місті вроді би розкладені всюди, я наприклад. А я особисто можу вам показати квитанції з трьох локацій.
Пересмотр.
Особисто. Я вже не знаю, що
У нас тут Львовська,
Львовська в мене є, Франка в мене є, і ця так.
Львовська ні, ну, училище, то понятно, бо у нас око як стартують і до кольця, я не знаю, як ще то можуть, ну там у них такі перегони йдуть.
Ну, знаєте, вони ся умиляють, великий жаль, і прикрі, і такі трагічні випадки були на Франка, між камерами за пару років тому зробилися хлопчик 40 років, насмерть. Між камерами.
Після камери.
І після одної до другої. Ну, там все получає дві камери. Одна, тоді після, тоді після.
І
Це звернення голосувати. Треба голосувати. Колеги, прохання підтримати про встановлення камер перевищення обмеження швидкості на дорогах комунального компанії Н09 в районі Сокирниця та Р-21 у районі Іза при Липецькій. Хто за? 5 за, проти. Утримався немає. Один відсутній. Всім дуже-дуже гарно дякую. З питання.